Ну, поки є світло, то можна і без їх. Ну, можливо, нам вони не знадобляться, але є ж такі, як, ну, без хаті, їм ж теж треба грітися десь.
Зараз холодно і багато людей потребують такої допомоги. У нас в Рівному на рахунок відключення світла ще, ну, якось можна жити. У нас дуже багато незахищених верств населення, і я думаю, що вони потрібні.
Якщо будуть вимикати світло, то певно, що так. Але якщо воно його достатньо, то я навіть і не знаю, що вам сказати.
А зараз вас відключають електроенергію, можливо, тобто ви, напевно, і не плануєте користуватися?
Один раз було. Ну, напевно, що ні, скорше за все. Не вбачаю в цьому потреби жодної.
Як на мене, зараз для мене воно абсолютно не потрібні, ці пункти незламності. Я не знаю, як далі воно складеться, тому що війна продовжується і, можливо, світла не буде, і людям потрібно буде десь чи телефони підзарядити, чи прогрітися. Я не знаю, але не в таких великих масштабах, як ось тут в нас стоїть.